Вітаю, студія.
Я недармо згадав про ці три пункти і так звані червоні лінії з нашого боку, які, в принципі, не мають обговорюватися. Але давайте згадаємо про риторику Кремля, про те, що озвучують речники там Путіна, Пєскови, Лаврови. Сам Путін про це неодноразово говорив. І от про цю телефонну розмову, яка сьогодні має відбутися між Трампом і Путіним. З одного боку, Трамп досить обнадійливо її коментує, каже, що вже там по багатьом напрямкам у нас є розуміння і домовленості. Росіяни так само, е, значить, ем зе ес російське заявляє, що цей телефонний дзвінок перезавантажить, оживить наші взаємини між США і Росією. Але про що вони можуть домовитися? Наскільки, як вважаєте, західні ЗМІ пишуть про те, що це буде такий своєрідний тест на е, наскільки вони гарні ті стосунки між Путіним і Трампом?
Ну, дійсно, очікуємо інформації щодо того, про що сторони будуть спілкуватися і що вони вирішили в здійснити у найближчій перспективі. Я думаю, що, звичайно, перш за все, темою розмови буде припинення вогню та мирне врегулювання взагалі всієї ситуації. І, на мій погляд, те, що зараз буде вирішено, воно може лягти в основу якраз таки того довготривалого перемир'я, про яке говориться, і це буде наступною, наступною фазою всього переговорного процесу. Але ми повинні зараз бути цілком свідомими з того, що той тридцятиденний період – це ще не запровадження миру, це ще не те, чого хотіла би Україна, це лише зупинення бойових дій. І якраз таки в цей період, цей період потрібно використати максимально продуктивно для нас. По-перше, щоб переконувати наших західних партнерів в тому, що Російська Федерація буде чинити тиск на і на Україну, і на країн вільно, на країни вільного світу для того, щоб отримати бажане. І, вочевидь, це стосується як територій, так і нашого зовнішньополітичного вектору розвитку. І я не виключаю, що Російська Федерація намагатиметься нав'язати ідею скорочення чисельності українського війська. Це все те, що Москва вимагала ще під час переговорів дві тисячі двадцять другого року у Туреччині, і це було відкинуто українською стороною. І, і, на мій погляд, вона намагатиметься зараз скористатися можливістю цього тридцятиденного перемир'я, щоб сподобатися очільнику США Дональду Трампу, і щоб він потім також доєднався до чинення тиску на офіційний Київ. Тому тут потрібно робити все можливе, щоб цього не сталося. Україна повинна послуговуватися різного роду контрнаративами, щоб не, не, Росія не змогла нав'язати свій порядок денний, свої умови і свої ультиматуми, щоб Україна, тут потрібно, щоб Україна зробила все можливе, щоб зберегти свою територіальну цілісність і, е, звісно, чисельність війська. І е, дуже би хотілося б, щоб українська держава надалі могла просуватися в її е, євро, е, євроінтеграційному та євроатлантичному поступах. Тому переговори будуть важкими. Для Києва тут над, надскладні завдання стоять, і якщо ми вже звикли е, протидіяти російській агресії, російській пропаганді та елементам гібридної війни, які вона повсюдно застосовує, то з західними партнерами тут для нас це нове випробування, враховуючи ту зміну парадигми політичного характеру, яка відбулася у Сполучених Штатах Америки. Тому і тому тут потрібно працювати, скажімо, з, за багатьма напрямками, і це, звісно, посилює навантаження на нас, але я думаю, що українська держава впорається і ми зможемо надалі рухатися в напрямку мирного врегулювання, але не е, е, ціною тих поступок, які вимагає від нас е, Кремль і російський диктатор.
Так, пане Станіслав, але бачите, Бачите, ключовою темою є саме тридцятиденне перемир'я з боку нашого і з боку наших американських партнерів, але от Путін, власне, затягує час для того, щоб висувати свої зустрічні вимоги, про які ми щойно з вами згадали, про ці самі червоні лінії, і на цьому він буде наполягати. Дякую вам, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був гостем у цій порі.
Спасибі вам.